Вітаю. От таке у нас дев'ятнадцяте березня. Капець, блін. Вночі було всього лише мінус три. А зранку пішов сніг. О, вже й криші замітає. Він такий ще мокрий. Сніг з дощем спочатку був. А я все збираюсь першу оприскування проводити, і що ніяк. Бо вночі ще прохолодно, а треба, щоб була обща температура десь плюс чотири. Якщо денну взяти і нічну і поділити. От такі от у нас. Унило якось. І так не все дуже добре в нашій державі. Та ще й погода така, бля. Ніяка. Дурна.